Будівельні роботи на ямі на завершальному етапі. Встановлені монолітні бетонні сходи та пандус. Розпочалися роботи з благоустрою прилеглої території. Після упорядкування ділянки будівельники викладатимуть тротуарну плитку та встановлять поручні. Капітальний ремонт на ділянці затягнувся через перенесення газових мереж, пошук матеріалів, нестачу робітників, пояснює представник управління капітального будівництва.
В першу чергу зробимо магазин біля «Казки», щоб вже відкрити нормальний прохід до магазину, тому що він вже дуже довго страждає, називаємо це так. І відразу друга ділянка – це біля магазину «Квіти», щоб зробити йому доступ нормальний, ну і зробити без-, безпечне пересування мешканців, саме щоб вони з пішохідного переходу потрапляли на пішохідну зону. Ми не могли почати, розпочати наступний етап робіт, саме бетонний, поки не будуть винесені газові мережі з-під цього бетонного пандусу. І тобто все це накладалося, потім спека була. Зараз теж дуже велика проблема саме з кадрами, тому що ну, працівників дуже не вистачає, всіх забирають армія, воєнкомат. Ось навіть ця бригада, яка тут працювала на бетонних роботах, вони не місцеві, а з найближчих сіл. І був такий випадок, що вони їхали, їх просто зняли на блокпосту і забрали в армію, але вони, я не знаю, як це в них вийшло, вони, як це сказати, підписали документи, їх відправили на медкомісію на чотири тижні, і ось поки вони проходили медкомісію, вони до-, приїхали, до-, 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 доробили ці роботи, тому що, ну, як сказати, вони відповідальні, вони розуміли, що вони обіцяли, що, ну, вони вже розпочали, мають, і тобто вони поки проходили медкомісію, завершили ці будівельні роботи. Але це теж була така ситуація, що на тиждень вони випали.
На час присутності нашої знімальної групи будівельники, виконуючи земельні роботи, натрапили на люк. Він знаходився під асфальтним покриттям. Для обстеження колодязя зливової каналізації управлінці мають звернутися до водоканалу.
Під час зняття існуючого асфальтного покриття під ним був знайдений похоронений зливовий колодязь, яка, ну, є з колодязем існуючої системи зливової каналізації міста. От. Це, це ще один ось приклад е, того, що тут дуже багато таких нюансів, які в свою чергу приводять до затримок. Це невелика затримка, тобто це не буде затримка, але це все ж все одно їм треба буде більш акуратно обходити цю ділянку, огородити і потім підіймати цей колодязь.
Завершити роботи на об'єкті підрядна організація ТОВ «Ліщани» має до середини вересня. Вартість капітального ремонту складає понад два мільйони гривень.
Дві тонни вантажу медичного призначення. Волонтери штабу «Незламні» отримали партію допомоги для шпиталів. Автомобіль подолав тисячі кілометрів та дванадцятого серпня прибув в Южне. Вантаж передали з Німеччини, Франції та Польщі.
Наші волонтери, колеги його сформували, і з Польщі був доставлений в Червоноград, а з Червонограду Була здійснена доставка обладнання медичного призначення. Дуже довго ми його чекали, нарешті отримали. І цей вантаж був доставлений нам за донати, які збирала для нас третій, третій ліцей. Ми дуже вдячні їм за це, витратили за призначенням.
Ліжка, милиці, візки, перев'язувальні матеріали та інше. Речі, на які є постійні запити від шпиталів, розповідають волонтери. Попередня подібна партія із-за кордону доставлялася ще взимку. Гальмують процес труднощі із витратами на транспортування.
Дуже багато коштів входить на транспортні розходи. Груз з Франції їде до, Че- до Польщі, е, сплачують наші е, друзі з Польщі і з Франції, а вже з, По- з Польщі вантаж на наші склади забираємо ми за свої кошти. Тому дуже дякуємо нашим третій школі, що вони допомогли нам з транспортними, ну, перекрити наші транспортні розходи на, цю перевез... на це перевезення. Ну, якщо ми будемо рахувати перевезення по Євросоюзу, десь е, з Франції до нашого польського складу, то вже десь біля полтори-двох тисяч євро. Тільки один транспорт, а їх е, дуже багато ходить. І ми відмовляємось від е, грузів, які йдуть на гражданське населення. Їх дуже багато. Ну, ми просто ми не витягуємо. Нема можливості все вивезти.
Оплатила та доставила вантаж з Червонограду в Южне одна з будівельних компаній.
Дорога ціна в наших захисників на війні. А ті кошти, які ми тратимо, скільки би це не було працювати, ми будемо їх тратити і надалі. Ми дуже давно вже працюємо з Юрієм Станіславовичем, як працюємо, допомагаємо Юрію Станіславовичу, не тільки і військовим, кажу, ми їздимо і на дитячі будинки до дітей. І якщо треба, то нам сюди його привозять, а ми вже звідси з Юрієм Станіславовичем його розвозимо. Або якщо вже нема кому, то сідаємо самі за кермо і їдемо. Наші військові дуже сильно працюють, захищають нас на передовій, а ми повинні тут захищати в тилу, допомагати, робити все неможливе для того, щоб ну, було все добре і була перемога.
Волонтери сформують вантаж за запитами та найближчим часом передадуть туди, де він необхідний.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Легко здіймаються в повітря, але тяжко працюють. В студії Fly and Dance шліфують номери до змагань. десятого серпня гімнастки провели другу частину відкритого тренування, де головною аудиторією стали батьки. тридцять п'ять виступів продемонструють в Одесі юні спортсменки. Перед стартами завжди роботи більше.
Наближається час до змагань. Чи є якийсь такий особливий всередині трепет? От про ці емоції розкажи.
Так, насправді є. Але я м, намагаюся їх не показувати, так як я тренер, я помічник тренера, і мені не потрібно це показувати, але насправді я хвилююся.
Є такі моменти, так як це нові с- е, змагання, нові вправи, якісь нові номера треба показати, нові суперниці.
Творча постановка – це не лише робота тренерки. Дівчата пропонують власні ідеї. Тож кожен виступ – це окрема історія, яку хоче розповісти гімнастка.
На кільці він е, в мене називається «Казкова жизнь», тому що там переводиться, е, щоб е, дівчинка просить парня показати, що таке е, життя е, настояще. Ось, а на полотні е, «Бриллиант» називається. Ось. І я ставила ці номери сама. Е, Вот, і я сама їх придумувала, хореографію ставила, воздух, е, смотрела е, там різні трюки, які там нам давали, і робила із це номер. Ось коли нам тренер сказав, е, що буде відкритий урок, я сразу, коли ми розм'ялися, сразу пішла, тому що мені для цього треба дуже багато підготуватись, е, міс- місяці, місяці два, щоб було, ну, до, е, прям хорошо.
Кожен виступ має свою назву, виконується під музичний супровід різних стилів. Почути можна ліричні пісні, драйвові танцювальні мелодії, рок та багато іншого. Образи дівчат варіюються від ніжних тваринок до сильних бунтарок.
У повітряній гімнастиці майже всі чемпіонати розділяються, поділяються на дві категорії – арт і спорт. Але навіть у спорті в протоколі є артистизм, є хореографія, тобто все однак повинні бути оцінки за образ. У арті треба міні-театралізовано повітряний виступ. Треба хореографія у різних напрямках, поєднання музики, кількох музик, треків, перевтілення з одного образу в інший. Це те, що дає найбільше бали. Але, ну, початківцям та аматорам важко працювати над цим: артистизм, хореографія, повітряні трюки. У всіх повітряних гімнастів є хореографія, класика, є хореографія у різних напрямках: бальні танці, народні танці, контемп, кон, ну, різні напрямки, які надалі допомагають їм у постановці цих номерів. Кожна дівчинка-гімнастка має свій характер, і під кожну дівчинку треба Ну, вміти знайти та підібрати образ.
На завершення відкритого тренування всі гімнастки отримали символічні золоті медалі, як відзнаки якісних виступів. А чотирьом спортсменкам вручили іменні футболки з написом «Помічник тренера». Ці дівчата допомагають своїй тренерці в організаційних питаннях. Отже, до наступних змагань тиждень. Дівчат чекає посилена робота та самовдосконалення.